Ще раз добрий день всім. Я е, дякую вам, що ви зібралися для того, щоб мати можливість ближче вивчити цей інструментарій, який ми пропонуємо сьогодні всім маткарям, які займаються виведенням маток. Значить, в чому е, була фішка? Я дуже вдячний Ігорю Довгунику, е, на форумах він у нас кумпель, друг. І він працював з Карташовим по програмі Карташова. Програму Карташова, мабуть, хтось з вас бачив, хтось чув. Далі Карташов не, ну, припинив займатися дослідженням цієї програми і вдосконаленням, а Ігор продовжив цю роботу, але вже продовжив під нашим, будемо казати, під егідою об'єднання маткарів України, бо виникла в нас така проблема внаслідок того, що ми купили німецьку програму Flugelindex, яка дозволяє робити похожі речі, які робить наша програма, але набагато менше. Чому набагато менше? Бо Пікса, коли писав свою програму Flugelindex, вже було е, середовище німецьке відселекціоноване, воно вже було стабільно сиділо на карніці, і єдина була проблема бачити, чи є меліфера, чи нема меліфери в, в тій чи іншій популяції, чи в іншій колонії. І тому програма Flugelindex дозволяє побачити, є наявність меліфери або немає її. Але вона не аналізує абсолютно, вона не дає заключень, вона не, як вам сказати, вона просто каже, годиться чи не годиться. А що воно, як воно, до чого воно. Так, то треба повиключати. Ця програма Flugelindex не робить. Тобто це програма, звичайна побутова програма для пасічника, пересічного матковода німецького, тому що нема потреби ускладнювати програму, вона є досить дешева, дев'яносто п'ять євро коштує, і все на тому. Людина собі достатньо перед тим, як подати матку свою на атестацію, щоб одержати кюрінг. Ну, кюрінг – це такий сертифікат, який видає інститут німецький матководу, що він має матку такого класу, класу А, АВ, Б, П і так далі. І коли матковод хоче таке одержати, то він, одержавши результати тестування маток в бібріді, клопоче перед своєю асоціацією про те, щоб йому присвоїли, його маткам, які показали кращі результати в тестуванні, присвоїти той чи інший клас. Тобто матка дістає кюрінг, кюршайн. Так? Такий документ, де написано, що в неї такі, такі, такі параметри, вона буде, може бути використана для репродукції. Але крім того всього, ми бачимо це в бібріді, там є ряд перелік параметрів, по яких ну, визначена матка, що вона, да, її діти передають свої спадкові ознаки, її можна використовувати для подальшої репродукції. Що вони і роблять? Фактично, і ЛІП, і АСА, вони признають роботу Біблії як основою для тестування, для визначення маток по їх породності. І в них є домовленість така, що вони не виводять маток від матки, яка не має стопроцентної гарантії або не має оцього високого рівня, не одержала кюрі. От і все. Матки виводяться тільки від класових маток. Я вам вже сказав, там є кілька класів. Найвищий клас – це матка А і маленька В. І цей клас, ця класність присвоюється після того, як матка пройшла випробування, і її дочки теж пройшли випробування. Тобто матка двохрічка. Значить, і ця програма, і перед тим, як відправити, я до чого це сказав, перед тим, як відправити бджіл на тестування, на одержання оцього сертифіката, ну, кожен матковод старається перевірити, щоб назад тобі не вернули і не сказали, що це не годиться, бо вона по морфометрії не відповідає чистоті породи. Незважаючи на те, що вона по всіх параметрах гарна, вона гарно веде себе, більше ста відсотків має по всіх параметрах, по злобливості, по усидчивості, по лагідності, по меду. Але якщо вона не відповідає морфометрії, вона не може одержати такий високий, ну, якби, рівень клас. І тому люди перевіряють попередньо собі і тоді, ну, клопочуть про присвоєння їхніх маток відповідно, відповідної категорії. Для цього використовувалася ця програма Flügel Index. У нас склалася інша ситуація. Коли ми два роки назад, ну, ми вже почали, ми відчували, е, якби на російській мові є таке слово негодування, не знаю, як то буде по-українськи, я стараюся українською зараз розмовляти. Значить, люди одержували маток від наших маткарів і були незадоволені якістю цих маток. Тобто, купивши десять маток, можна було дві відібрати, а вісім бракувалося. Тобто вони не були всі рівні. Виникло питання, ну що ж робити? Інститут Прокоповича, який в нас єдиний є в Україні, який мав би займатися селекцією, бо по, по своєму статуту, по природі, задача це є відділ селекції української степової і відділ селекції карпатських бджіл. Два таких відділи є, в яких працює по десять-тринадцять людей. Вони мали би займатися, ну, тим, що ми мали би до них звернутися і купити репродукційний матеріал. Але ви мені скажіть, хто-небудь, коли-небудь в інституті купив матеріал репродукційний, і щоб вам дали документ, що це репродукційний. Ну, стопроцентно такого не було.
І ми тоді, ну, я так зібрав маткарів, яких так знав. Я так, колись Гриньков мене обізвав маловідомий пасічник Західної України в журналі своєму. Я, я не обідався за це. Ну, я дійсно не був відомий, тому що я займався своєю роботою, тою селекцією, якою ми робили ще з вісімдесятих років з Гайдарем. Я ніколи не, не, не їздив, от публічно ніде не виступав. Але може і так, може і правильно було. І я тоді зібрав таких самих людей, які постійно займаються селекцією. Це Люду, Людмила Миколаївна, правильно буде сказати, значить, з відділу селекції Григорків, відділу селекції української степової, Леоніда Радміровича Єгошина запросив на зустріч цю, запросив весь наш відділ селекції карпатських бджіл і запросив же того ж Гринькова Діму і ще ряд людей, яким запропонував створити об'єднання маткарів України. Ми зібралися в Мукачеві у дві тисячі шістнадцятому році. Ну і там було перше наше засідання під час святкування п'ятдесятиріччя карпатських бджіл в євразійському просторі. З того моменту почалася наша робота. Там, ну, були різні там бачення спочатку, але як би там не було, нас залишилося дванадцять. Діма Гриньков принципово сказав, що це таке, от, що воз впереді коня їде. Я кажу, ну не хочеш, ніхто тебе не тримає. І Діма пішов своїм шляхом, ми пішли своїм шляхом. Ми, е, створивши нашу таку групу, ну що ж робити? Керик каже, в нас грошей фінансування нема на зарплату, а Люда мені жаліється, каже, що в мене поскорочували пасічників. Тобто на пасіках інститутських поскорочували пасічників, можете собі уявити. Тобто селекційний процес там зупинився. Тоді в нас інший шлях був, займаємося селекцією за, через громадську організацію. Об'єднали цю, цих людей, зареєстрували організацію. І перше питання, яке в нас стояло, як ми будемо займатися селекцією. Тобто школа наша вже української школи селекційної немає, як такої. Радянська школа нам не підходить, бо вона сидить на типовому розведенні. І Павло, мій учень, зараз він директор ОМУ у нас, бо я якби номінальна фігура, президент такий от собі. А Павло, він виконавчий директор, він добре володіє німецькою і, і працюючи з німцем, він каже, давайте, Михайлович, давайте домовимося з інститутами німецькими, які займаються селекцією, де ведеться та селекція, і ну, якось з ними домовимося. Недовго думаючи, Павло зізвонився з доктором Бінефельдом, інститут Нойендорфі, який один з ведучих інститутів, який займається селекцією бджіл і веде, і розроблена ця система Біблії. Всі ті деталі не буду розказувати, але вже в березні місяці ми приїхали в Нойендорф на запрошення доктора Бінефельда знайомитися з роботою з собою. З нами поїхав також Керик Степан Степанович, за відділом карпатських бджіл.
Ми приїхали, познайомилися, нам показали, як вони роблять. Безперечно, ми були шоковані. Нас водили по лабораторіях і показували, як люди працюють, наскільки серйозно ведеться селекційний процес. І ми прийняли таке рішення, що у нас іншого шляху нема, так як української школи ще селекційної ми не маємо, тільки її створюємо. Вже сьогодні можу сказати, що ми її вже створили, тому що вона вже працює. От. А вони готові нам були допомагати. Значить, ми проводимо зразу після цієї поїздки, ми почали готувати людей і сім'ї для роботи в цій селекційній програмі європейській. Значить, тут же в нас виникло знову таке чергове питання, яке мене неприємно вразило, те, що доктор Бінефельд нам запропонував, каже, дивіться, я розумію, у вас є проблеми в Україні, вам там допомагає майже все ну, європейське співтовариство, але давайте домовимося з якимось вашим науковим інститутом, і ми на спільних зв'язках будемо проводити спільну наукову роботу. Приїхавши в Україну, я зателефонував до, профе... до директора інституту Бугери, ен ен це Прокоповича, і кажу: Сергій Іванович, професор Бінефельд пропонує вам підписати договір по співпраці. Ми будемо проводити міжнародну конференцію, першу наукову конференцію по селекції українських бджіл, щоб ви приїхали, підписали договір, меморандум про співпрацю. І інститут готовий вам передати частину обладнання, яке вони використовували, бо в них є заміна, планова заміна обладнання. То я вам скажу, що Сергій Іванович сказав, в мене нема того в плані, я не поїду. І не приїхав, ви можете собі уявити? Не приїхав на зустріч з людиною, яка готова допомагати. Він каже, але мої науковці будуть у вас там, вони там все якось там розберуться. І таким чином я відкинув якесь своє бачення, те, що Національний науковий центр імені Прокоповича буде допомагати пасічникам України в збереженні та популяції українських бджіл, дослідження європейських бджіл. Трохи мені так було, якби, ну, хтось в морду плюнув, вибачте, що я так скажу. Але мене заспокоїли наші хлопці, кажуть, Михайло, що самі будемо робити? Ну, не вопрос, кажуть. Ну, стільки років без них обходилися, де будемо обходитися. І неприємно було і працівникам інституту, тому що вони розуміли, що тут є перспектива, особливо Керик, який своїми очима все побачив, як німці працюють. Ну, і тому було дуже прикро їм, що директор інституту зайняв таку позицію. Я йому казав, я на всіх зустрічах, де я буду з пасічниками, буду говорити про правду, як ви себе повели по відношенню до українських пасічників і до пасічництва в цілому. Ну, от то я й роблю, виконую свою обіцянку, розказуючи всім, як Сергій Іванович Бугера живе своїм життям, а інститут живе ніби сам собі, а ми живемо, пасічники, самі собі. Зовсім протилежне ми побачили в, на черговій конференції в Майні, де нас також запросили вже як Асоціацію об'єднання маткарів України. Ми були два дні на конференції в Майні і бачили, що там троє людей, доктор Бухлер, доктор Тізнер і Бенефельд, ну, звітували про свою роботу перед дев'яносто, може сто людей було в тому залі, місця не було. І, і кожен з голів організацій, які були представлені в тому залі, вставав і доповідав про роботу, яку вони зробили за дорученням цих людей інститутських. Розумієте? Тобто наукові установи ведуть постійний моніторинг і допомогу пасічницьким організаціям. Пасічницькі організації збираються всі, визначені терміни, коли інститути там можуть, планують. І от зараз ми теж поїдемо на австрійський з'їзд, такий пасічницький. А далі в нас знову буде науково-практична конференція в Берліні, в Нойендорфі, де збираються селекціонери. Тобто там побудована робота. Наука разом з пасічниками працюють дуже тісно. У нас наука живе собі своїм життям, там от в Києві, а ми собі на місцях живемо своїм. То так предісторія, чому ми це самі сьогодні і, і вирішили створити Асоціацію об'єднання маткарів України, і, і чому ми так робимо, а не по-іншому. То не то, що ми не хочемо працювати з інститутом, чи не хочемо спільно з ними робити якісь проекти. Вони не хочуть. Вони кажуть, вони постійно скиглять, що в них нема грошей, що їм на зарплату не вистачає, ми такі бідні, нещасні. На що я питаю, а що ви зробили для того, щоб у вас ці гроші були? Ну, ну нам не дають. Вони привикли, нам дайте, дайте, дайте. Коли їм навіть пропонували дати, то вони не хотіли взяти. Тому ми працюємо з Нойендорфом. В цьому році, в дві тисячі вісімнадцятому, ми вже підписали договір з інститутом Нойендорфі про те, що ми використовуємо два підрозділи. Вони для нас відкрили, для українських. Тобто, на, а, ще момент. Е, було невідомо, що собою представляє українська степова і що собою представляє українська карпатська популяція бджіл. Розумієте? Каже, ну дайте якісь дослідження, ще щось. Нема таких досліджень в Україні, які би користувалися загальною, є така загальна європейська база генетична, нема там українських бджіл. Але є зараз така програма SmartBees, яка працює, вивчає взагалі, ну, комах і в тому числі бджіл. І там є керівник відділу Марія Мейхер, яка є генетик-селекціонер, і вони досліджують бджіл по території Європейського Союзу. І в тому році нам запропонували, давайте, каже, ми попробуємо і також включити українських бджіл на дослідження на генетичному рівні, як вони відповідають тим чи іншим видам, підвидам чи породам, як ми називаємо.
Ми їм теж передали бджіл туди. Паралельно з ними генетичними дослідженнями займається Чернівецький університет. І вчора виступав Володимир Федорович Череватов. І вони теж недавно почали займатися, вони десь народилися одночасно з нами. Як ОМУ, так і вони почали займатися бджолами. І ми паралельно, і треба віддати належне, що професор Волков нас підтримав і приїхав на першу міжнародну конференцію, на якій був присутній доктор Бінефельд, доктор Волков. Тобто мені не вдалося поєднати Національний центр Прокоповича, зато мені вдалося домовитися з Чернівецьким університетом, де є продвинутий нормальний керівник, професор Волков, який мав великий досвід роботи за кордоном, який добре володіє мовами. І вони з Бінефельдом знайшли спільну мову. І от ми маємо сьогодні одну наукову установу в Україні, і друга це Нойендорф, які мають якісь з собою стосунки. А ми вже біля них. Тобто ми вже стараємося їх постійно десь підтримувати, <clears throat> передаємо їм матеріал для досліджень. І от саме Чернівецький університет провів перші генетичні дослідження. І для нас це було дуже важливо, бо ми тоді змогли сказати німцям, що так, дійсно ми погоджуємося, що наша українська карпатська популяція бджіл, вона так правильно би називалася, українська карпатська бджіл, то є окрема екопопуляція великої породи карніка. Порода, слово взагалі тут не підходить, порода. Бо порода – це щось створено людьми і підігнано під людину. Я би сказав, що це є велика екопопуля... еко... така популяція, вид, взагалі вид чи підвид, підвид, якщо по біологічному дивитися, це є підвид, підвид е, комах. Значить, апіс бджоли, меліфера медоносні, а от карніка це є цілий вид. І в цей вид вливається от окремим таким екопопуляцією українська карпатська популяція бджіл. Далі генетичні дослідження показали, що ряд, будемо казати, штамів, ну, як ми їх називаємо сьогодні, там ліній е, німецьких, походить саме з карпатських бджіл. І тут взагалі виникла така колізія, що виявляється, що в горах е, ті бджоли, які собі німці впровадили в тридцять дев'ятому році, зокрема е, штам Склянар, е, походить він з карпатських бджіл. То, а це доказано на основі мітохондріального Д Н К. Вони зробили ці аналізи, і вже публікації є, що фактично наші бджоли карпатської популяції є старіший вид, ніж Склянар і так далі, німецькі, які німці запровадили тридцять дев'ятого, починаючи з тридцять дев'ятого року. Бо до, до тридцять дев'ятого року в німців була чорна бджола, меліфера меліфера, кусюча, маленька, рійлива, і тільки згодом була запроваджена карніка, і карніка сьогодні займає дев'яносто дев'ять відсотків території Австрії і Німеччини, і далі з нею ведеться селекційна робота.
Та таким чином я вам трошки історично розказав, ну, історію, як ми це все робили, формувалося. І тепер вертаємося до цієї популяції, яку, про яку ми говоримо.